Доброго дня, панове. B M W X сім завітав до нас з проблемою. Швидко падає передня ліва сторона. Ось тако він стоїть. Дуже-дуже довго зранку накачує. Але сьогодні зранку клієнт каже, що побачив, що і право впало, чого не було раніше. Тому зараз будемо заганяти на підйомник, знімати, по-перше, ліву сторону, потім узгодили знімати праву, дивитися, зробити два пневмобалони, але ще є в нього питання по стуку справа. Тому відразу перевіримо амортизатори, щоб зробити вже передню частину автомобіля. Ось такий ось красень B M W X сім. Так, зараз накачуємо, дивимось, що там коїться зі стійкою. О, як файно. B M W X сім. Там деряха добряча. Ось тако воно все виглядає. Тому не дивно, чому стійка не тримала і машина падала. Якось так. Ось розібрали стійку. Що, власне, тут отако.
Кого-нибудь.
Другий пневмобалон з ікс сім B M W. Ось в такому жахливому стані, вже майже-майже зношений на сто відсотків. Весь в тріщинах. Тому робимо реставрацію пневмобалона і також амортизатора, бо він витік. І там всередині все в оливі.
Він не витік, він просто запотів. І очень хорошо.
B M W X сім. Ікс сім B M W. Права сторона, та яка підстукувала, ось результат того. Амортизатор почав текти.
Не так, як попало.
Вже кільце, яке взагалі не має стосуватися до нього, в оливі.
Тщательно, може десь чуть медленнее, но тщательно.
Тому ось такі справи.
Сам провірив, то що ти сказав.
Ну і там в пневмобалоні також присутня олива.
Кидання чого? А, там. Ой, там тут.
B M W X сім вже поставили підмінний балон зі складу. Ось клієнтський. Зараз будемо розбирати, реставрувати. Ось вже стійка зібрана, зараз будемо встановлювати. На все про все пішло близько двох годин. Але заздалегідь був підготовлений вже оригінальний відновлений. Ось так от.
B M W X сім. Зробили, поставили пневмобалон. Ось як має стояти машинка. Все в рівні, все працює, пневмо працює. І права сторона також вирівнялась. Але зараз ми зробимо підмінний ще один пневмобалон, щоб пришвидшити, щоб не висіла машина на підйомнику. І завтра зранку знімемо ще праву стойку, подивимось, в якому він стані. Попередньо все стоїть, все чудово. Ось такий ікс сім.